Кожного року п'ятого грудня у всьому світі відзначають Міжнародний день волонтерів. Особливо актуальним це свято є сьогодні для України, адже на плечах волонтерів лежить неабияка допомога та відповідальність під час війни. Урочисте зібрання з нагоди цієї дати відбулося в конференц-залі міського палацу культури. Понад півсотні волонтерів було відзначено в рамках святкового заходу. Та всі розуміють, що це тільки невелика частина тих, які за покликом серця стали на волонтерський шлях. З перших днів війни директорка будинку культури села Михайлівка Юлія Кравець активно допомагає Зе Се У.
Допомагаємо чим можемо. В основному і сітки плели, і закупляли для сіток і основи, і везде їздили, шукали, і печемо, і коржики, і ковбасу домашню робимо, і вареники варили. От, і також у нас з художнім керівником є товариш, друг, він на даний час знаходиться в Чехії. От, ми так з ним співпрацювали, і він нам дуже багато допоміг, нашим хлопцям. Це і дрони, і професійні дрони, і мавіки, і тепловізори, і нічного бачення. Тобто він нам перенаправляв, а ми вже старались відіслати воїнам-професіоналам дійсно. Ну і далі працюємо, і збираємо нашою громадою в селі кошти. От, і закупляємо і носки, і консерви відправляємо і нашим місцевим хлопцям, які служать. Отак відчуваємо душею, треба і будемо допомагати, бо це святе.
Активістами волонтерського руху є мешканці села Грозине. Очолює цю добровольчу когорту Любов Городнік.
І варенички ліпимо, і пиріжки печемо, і зразики печемо, і консервацію даємо. В прошлому році було трохи в нас лишнього меду, то ми багато віддали. Віддали. Цілий рік готовили пакети, всяке туди додавали, щоб їм було тепленько, і імбірчик, і перчик, і горішки, і всяке насіннячко туди сипали. Хлопці дуже дякували, і я рада за це. А зараз така в нас група, ну, не дуже таких. Багато, по-перше, молодих уїхало, немає таких. А я такі бабушки, як я, трошки молодших, пару.
Яка кількість у вас взагалі така група підтримки хлопців?
Ну, я так не можу сказати кількість, тому що е, і, і, і докупляють.
Ага. Всі потрохи.
Хто не може, припустимо, спекти того, зварити вареника і спекти пиріжка, купляють готові в магазині, беруть, але приносять, все одно люди приносять, не скажеш, що геть не є.
Всі потроху.
Потрошку, з миру по нитці, і хлопцям дякують хлопці. Це хочемо, ось уже скинулись трошки грошима, ставили банки в магазинах, сітки будемо вже трошки, Павловна заказала матеріал, будемо потім потрошку.
Багато гарних справ для наших хлопців робить волонтерський загін «Подоляночки».
Коли почалася війна двадцять четвертого, двадцять шостого, ми вже годували людей.
Ми кормили хлопців на постах. Це були пашини, це було клочки. З того дня до нас тільки приєднувалися, і ми, ну, нас багато. Ми до цього працювали в їдальні, школа номер вісім. Але коли почався процес навчання, ми перейшли більш уже на, на дом, по домам. І годували наших військових, які лежали в лікарні по просьбі Юлії Козак. Ми ні від чого не відмовлялися. Коли вони виїжджали, ми годували, готували різні і страви, і випічку, і будемо і далі готувати. На даний час ми готуємо енергетичний батончик. Ми до нього йшли довго, ми перепробували декілька рецептів, але вчора чи післявчора ми приготували останній. Це була кількість п'ятсот штук, але він був, мені здається, на мій смак, найсмачніший, і ми не будемо зупинятися, ми будемо продовжувати.
Дарина Мурашко – наймолодша волонтерка, яку відзначили цього дня.
Допомога З С У власними руками. Е, Продаю брелочки з бісеру, прикраси е, в основній частині бісеру.
Так, для кого, як у тебе замовлення виходить, кому ти їх, як ти передаєш, як цей процес налагодила?
А зараз я в мене з- <laughs> беру я замовлення в школі. А, е, я приношу, потім, е, потім я е, закупляю ті люди Шаповал і передаю ті люди Шаповал.
Ага, через таку нашу відому волонтерку, так? А ти своїми маленькими ручками, що ти браслетики плетеш?
Браслетики, брелочки, е, прикраси на шию, багато різного є.
Якісь листівочки вкладаєш хлопцям військовим?
А іноді я малюю великі малюнки на плакаті А три. Віддала на З С У понад п'ятдесят тисяч гривень.
Ти зібрала своїми виробами, так?
Так, так.
Пишається волонтерами Коростенської громади міський голова Володимир Москаленко. Сьогодні важко порахувати усіх тих, хто допомагає на шляху перемоги, відзначив очільник міста.
Дійсно, ми відзначаємо велике свято, свято пов'язане з волонтерським рухом, з рухом, який просто нас всіх вразив. Скажімо, це нічого в цьому нового нема. Ми займалися волонтерством всі часи, було багато вже років тому назад. Але те, що сталося після двадцять четвертого лютого минулого року, це просто всіх вразило. Мене особисто, як коростенця, як жителя цього, цієї територіальної громади, тому що те, що було зроблено, те, що робиться, яка перспектива на сьогодні є в рамках допомоги нашим Збройним силам України, допомога оборони міста, оборони нашої області, не може не вражати. Тому щира подяка вам і слава Україні!
Роль волонтерів в Україні зараз під час війни важко переоцінити. Волонтери – одні з тих, хто завжди стоять за спиною військових та допомагають їм, а також українцям на окупованих територіях, часто ризикуючи власним життям. Сьогодні волонтери – найпотужніша частина громадського суспільства України.
Коростенщина є одним із тих районів, які перші стримували навалу ворога. І можна, це буде не перебільшенням, що поряд із Збройними силами саме ваша незламна і впевнена позиція не дала ворогу пройти нашою країною парадним маршем. Хочу вам подякувати за те, що ви в своїй роботі щоденній, незважаючи на погодні умови, з повсякчас і з ризиком для власного життя, ви їдете туди, де потребують вашої допомоги. Вдячний за ваше велике серце і вдячний, що ви віддаєте частинку, частинку своєї, своєї душі тим людям, які потребують допомоги.
Волонтер – це той, хто завжди поруч, хто будь-якої хвилини готовий прийти на допомогу, знайти те, що потрібно, та передати кому треба. Завдяки вашій підтримці наші воїни відчувають міць народного тилу та знищують ворогів ще краще. Разом до перемоги.